Сторінка сорок четверта, розділ другий. Середньовічний світ Західної Європи. Параграф сьомий. Взаємозв'язок людини і природи. Рух середньовічного населення. У чому полягав зв'язок людини і природи у середні віки? В епоху середньовіччя, як і раніше, життя людей залежало від природно-кліматичних чинників. У п'ятому-п'ятнадцятому столітті кілька разів змінювався клімат, поки не встановився такий, що зберігається донині. Географічні умови визначали тип житла, одяг та їжу, транспорт і знаряддя праці, впливали на появу та розвиток міст і торгівлі, на політичне, духовне і повсякденне життя населення. На життя людей завжди впливав ландшафт. На рівнинах будували села, пагорби використовували для зведення оборонних споруд. Річки слугували кордонами між державами. Зручні бухти і річки сприяли розвитку мореплавства, водного транспорту, рибальства і торгівлі. Ліс постачав будівельний матеріал, деревину та багато їжі. Взаємодія людини і природи, фантастичні історії та уявлення людини про світ були важливою частиною середньовічного життя, фольклору і традицій. Водночас люди бездумно нищили природу та її багатства. Так в Англії, Франції, Іспанії, Голландії вирубка лісів призвела до зменшення родючості ґрунтів, обміління річок та інших водойм, збіднення флори та фауни, вичерпання природних багатств. Гармонійнішими були відносини між людиною та природою на Сході. Це значною мірою пояснювалося світоглядом населення, яке під впливом східних релігій вважало людину частиною природи і намагалося зберігати довкілля, не завдаючи йому шкоди. Чому і як відбувався рух населення в середньовіччі? Крім великого переселення народів в епоху середніх віків відбувалися і інші міграції, що прийшли трьома потужними хвилями. До п'ятнадцятого століття європейські народи в основному розселялися на тих територіях, де вони живуть і донині. Середньовічні міграції населення, велике переселення народів, четверте-сьоме століття, розселення території Європи слов'ян, арабів, угрів, вікінгів, п'яте-десяте століття, монгольська навала, тринадцяте століття, хрестові походи, одинадцяте-тринадцяте століття. Попри тривалість і небезпеку тодішніх подорожей, рух середньовічного населення був доволі інтенсивним. Постійно пересувалися королі з придворними, рицарі і монахи-проповідники, школярі і студенти у прагненні відвідати найкращі школи, а згодом університети. Для багатьох людей найпоширенішою причиною подорожей було відвідування святих місць. У пошуках нових земель і кращих ринків змінювали місця проживання селяни, ремісники і купці. Важливими причинами для пересування були і трагедії середньовіччя, епідемії, голод та війни. Рятуючись від лихоліть, середньовічний люд освоював нові території та шляхи здобував інші професії і створював свою культуру і традиції. На освоєних землях поставали нові міста і села. Великі землевласники, королі, князі, герцоги, графи були зацікавлені, аби їхні володіння давали врожай, отже, приносили прибуток. Тому поселенцям часто надавали різні пільги, наприклад, на тривалий час їх звільняли від повинностей. Так розвинулася внутрішня колонізація в Європі. Якщо нові поселення виникали за межами певної країни, то йшлося про зовнішню колонізацію. Проте освоєння територій не завжди відбувалося мирно. Протягом усього середньовіччя нові землі захоплювали силою зброї. У такому випадку історики говорили про воєнну колонізацію. Прикладом такої колонізації є хрестові походи.